Отже, давайте з вами сьогодні розв'яжемо задачі. Перша задача у нас наступна. Промінь світла падає на межу між повітрям та склом. Який рисунок правильний? Для того, щоб зрозуміти, що відбувається, нам потрібно з вами на цих малюнках, по-перше, позначити кути падіння і кути заломлення. На першому малюнку ось так виглядає кут альфа, ось так виглядає кут гамма, кут заломлення. На другому малюнку ми так само робимо альфа і гамма. І на третьому таким самим чином. Нагадую, що кути – це кути, що утворюються між падаючим променем і перпендикуляром до границі розділу двох середовищ, і так само з кутом заломлення. Кут між заломленим променем і границею середовищ. При переході з повітря до скла наш кут повинен зменшуватися. Подивимось на перший малюночок. Кут заломлення більший, ніж кут падіння. На другому малюночку також саме. Отже, нашим правильною відповіддю буде малюнок номер три. Тобто це малювати не потрібно. Друге завдання. За який час світло проходить шматок льоду товщиною один метр? На що ми повинні звернути увагу? Світло проходить льод і товщина цього шматка один метр. Отже, в даному ми записуємо спочатку товщину. Товщина або висота нашого шматку H дорівнює один метр. І з вашого підручника зі сторінки сімдесят сім ми якраз перепишемо, переписуємо з вами показник заломлення льоду, це одна ціла тридцять одна сота. Отже, ми сформували з вами коротку умову. У нас обов'язково є стовпчик Сі. Оскільки всі одиниці вимірювання правильні, нам не потрібно переводити, тому ми цей стовпчик залишаємо пустим. Отже, давайте розберемося. Мова йде про швидкість. Якщо ми згадаємо сьомий клас, то ми знаємо, що для того, щоб знайти час Т, знаючи швидкість і відстань, нам потрібно відстань, а відстань у нас ну, позначена буквою H, поділити на швидкість світла саме в даному середовищу.
Отже, формула буде H поділити на V. Як знайти швидкість світла в даному середовищі? Ми з вами ще не використовували показник заломлення. Отже, N, показник заломлення, показує, в скільки разів швидкість світла в даному середовищі менше, ніж швидкість світла в вакуумі. Якщо ви подивитесь, в розв'язанні вже в нас написана швидкість світла в вакуумі. Це дорівнює три на десять в восьмій метра в секунду. Отже, N дорівнює C поділити на V. Запишемо цю формулу. І тепер давайте розберемося. Отже, з другої формули я можу виразити швидкість світла в даному середовищі. Отже, запишемо V дорівнює. Щоб знайти швидкість світла в даному середовищі, потрібно швидкість світла в вакуумі С поділити на показник заломлення. С поділити на N. Що ми робимо далі? Цю формулу підставляємо першу. Отже, ми отримаємо час руху світла в нашому середовищі буде дорівнювати H помножити на N і поділити на C. Всі величини, що є в нас в формулі, є в дано або в розв'язку, тобто ми можемо з вами вже рахувати, що ми і зробимо зараз. Отже, H дорівнює один метр помножити показник заломлення одна ціла тридцять одна сота, і весь цей результат потрібно поділити на швидкість світла в вакуумі три помножити на десять в восьмій метра за секунду. Для того, щоб розв'язувати такі задачі, нам потрібно з вами використовувати калькулятор. Отже, давайте спочатку подивимось на одиниці вимірювання. Метри ми скорочуємо, значить, відповіддю буде в нас час в секундах. Це дійсно правильно і таке можливо отримати. Отже, одну цілу тридцять одну соту ми поділимо на три. Отримаємо нуль цілих сорок чотири сотих. Записуємо нуль цілих сорок чотири сотих.
Помножити, подивіться, в нас в знаменнику десять в восьмому степені. Якщо ми його перенесемо в числівник, восьма степінь буде змінюватися на мінус восьму. Отже, відповідь буде нуль цілих сорок чотири сотих на десять в мінус восьмій секунди. Запишіть, будь ласочка. Наступна задача. Світловий промінь переходить із повітря в прозору рідину. Якщо кут падіння променя дорівнює сорок п'ять градусів, то кут заломлення тридцять градусів. На який кут відхилиться промінь від початкового напрямку? Знайдіть показник заломлення рідини. Запишемо коротке дано. Отже, альфа дорівнює сорок п'ять градусів. Альфа – це кут падіння. Гамма, кут заломлення, дорівнює тридцять градусів. Нам потрібно знайти дельта, воно вже вказано в нас на малюнку, і показник заломлення другого середовища. Отже, дельта, споглядаючи на малюночок, ми можемо зробити висновок, що альфа дорівнює сумі гамма плюс дельта, як вертикальні кути. Отже, дельта є різниця між кутом альфа і кутом гамма. сорок п'ять градусів мінус тридцять градусів дорівнює п'ятнадцять градусів. Отже, ми вже відповіли на перше питання, на який кут відхилиться промінь від початкового напрямку. Для того, щоб знайти показник заломлення, ми знову скористаємося законом заломлення. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення дорівнює відношенню оптичної густини першого серед... другого середовища до першого середовища. Тобто синус альфа поділене на синус гамма дорівнює ен два поділити на ен один. Всі величини в нас є, окрім ен один. Що це таке? Дивимось знову на умову задачі. Світловий промінь переходить з повітря. Показник заломлення повітря в нас одиничка. Отже, нижче я написала в розв'язанні, що ен один дорівнює один. Тепер нам з вами потрібно з останньої формули виразити показник заломлення ен два. Отже, запишемо ен два дорівнює. Ми бачимо, що це пропорція, і згадуємо якраз, як знайти член пропорції. Отже, ен два дорівнює синус альфа помножити на ен один і поділити на синус гамма. Отже, синус альфа помножити на ен один і поділити на синус гамма.
В нас всі величини є. Синуси ми можемо знайти за допомогою калькулятора, тобто ми можемо вже розв'язувати задачу. Синус сорока п'яти градусів – це нуль цілих сім десятих. Використовуємо іншу формулу там, де беруться швидкості. Отже, якщо подивитися на сторінку сімдесят сім вашого підручника, то можна зрозуміти, що синус альфа поділити на синус гамма дорівнює ві один поділити на ві два. ві один – це швидкість світла в повітрі. Отже, замість V я можу написати С. А замість швидкості світла в іншому середовищі якраз напишу V. Давайте подивимось на цю формулу. Ми бачимо, що всі величини в нас є. Нам потрібно з цієї формули виразити величину V. Це знову пропорція. Отже, V дорівнює числівник гамма. В знаменнику в нас залишиться синус кута падіння, тобто синус альфа. Всі величини в нас є, тому ми можемо вже розв'язувати цю задачу. Отже, запишемо дорівнює. В числівнику в нас буде добуток наступних чисел. три помножити на десять в восьмій метрів за секунду. Помножити на синус гамма. Синус сорока п'яти градусів ми сьогодні вже розглядали. Це в нас нуль цілих сім десятих. Отже, я пишу помножити на нуль цілих сім десятих. Результат цього множення повинні розділити на синус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти градусів нуль цілих вісімдесят шість сотих. Якщо подивитися на одиниці вимірювання, то ми з вами отримаємо метри в секунди. Це правильні одиниці вимірювання якраз для швидкості. Тепер залишилось порахувати. три помножити на нуль цілих сім десятих і результат поділити на нуль цілих вісімдесят шість сотих. Отже, ми отримаємо число дві цілих сорок чотири сотих. Якщо ви зрозуміли, я не використовувала десять в восьмій, тому я її при-, просто дописую до відповіді.
Тобто моя відповідь буде мати вигляд дві цілих сорок чотири сотих помножити на десять в восьмій метрів в секунду. Давайте розберемося, чи можемо ми отримати таку відповідь. Дійсно, і найбільша швидкість, яка може бути для світла в середовищі, це три на десять в восьмій секунд, метрів в секунду. А ми з вами використовуємо для заломлення більш оптично густе середовище, тому швидкість світла в нього повинна бути менше, ніж це число. Ми дійсно отримали з вами менше число.